Хопа, всем здорово, с вами я, nex1on. Сегодня мы поиграем в игру, яка поламала багато телефонів, але не мой. Потому що я дуже устойчивий, чи що там, не стресовий, но бувало, хотів розбити телефон, але думав, що прийду додому, а дома дадуть е- жорстких е- прочуханов, скажімо так. Я не матюкаюсь. Ми не матюкаємося. Що ж, ця гра називається Geometry Dash. Геометрическая Даша. Як йому, як кому удобно. Тут я, ну, вже поіграв, понятно, мой уровень. Ща ви бачите, який. Всі питався пройти. Ну, це я теж можу пройти, але мені лень було. М, вот. Моя гордость. Вот моя гордость. Це я почти пройшов, хотів третю монетку взяти і здох. Це я теж це проходив на телефоні, але тут щось не змог. І вот цей уровень, який не покорився мені ще. дев'яносто відсотків. Думаю, сьогодні я його чуть поіграю, і потім ми зайдемо в такі популярні уровні. Поехали. <gasps> Блін, пережав. Ну, да, на ноутбуку играть лучше, чем на телефоне, в разы, в разы сто. Потому что ты своим пальцем закрываешь пол экрана, а тут ты так нажимаешь четенько на клавиши. Та что ж такое? Так. Раз, два, раз, два, раз, раз, два, раз, раз, два. Хорошо. <gasps> Чуть не сдох. Такая часть прикольна. Подлянка там была. Монетку забираем. Пошла. <laughs> Почему я там сдох? Ладно, давайте отойдемо цього дедлокіда. Походу він не покориться мені ще. Давайте поіграємо в популярні такі уровні. Вот в мене збереження, ви бачите, який я грав.
Так, давайте попробуємо пройти Rage Quit. Це уровень, який ламає четверту стіну. Дивіться. Опа, я нажав, воно не работає. Оп, нажав, не работає. Опа, поламали. тридцять чотири відсотки у нас сорок. Обычный оцей Stereo Madness. О, как. <gasps> Ого! Это значить, що я проіграв. Оце якщо він б'є кулаком, то значить, що я проіграв. Посипалась матриця. Чи що там? У нас дивиться око, там код нульовий. Ми вийшли вообще з гри. Непонятно, що происходить, но щось происходить. Ту-ру-тун-тун-тун. Тут монетки нема, так що вниз нема смысла пригати. Опа. Я дивлюсь на самий верхній екран. Успокойся, що ти лупиш екран? Що він тобі зробив? А, тут надо. Це типа самолётик. О! Rage Quit. Чи там должен бути рейс? Вот тут написано, скільки об'єктів якихось, шейдерів. Level complete. Спасибо. Перший раз я його пройшов. Hard. Ну, я не сказав, що це hard, це максимум там. Як там називається, як там є? Easy. Пофіг, як називається. Давайте. Сейчас, сейчас. Вот. Это я мастер. Заценим самый мой любимый уровень. Супер. Спокойно. Мы проходим. Ой-ой, Secret Wave. Э, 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 Если що, це секретний путь, ви нічого не замічали.
Ой-ой-ой. Secret Wave. Спокойно. Secret Wave. Поехали. Спокойно. Э, тихо. Я прохожу. Bloodbath. Я мастер. Спокойно, Secret Wave. Secret Wave. Туру. Ту туруру. Туруру. Ту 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 ту. Це так треба проходити. Просто всі там по-іншому проходять, а я вирішив свій путь знайти. Тум-тум-тум-тум,
тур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 ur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 Level complete. Ну, Bloodbath я не почувствував. Так, а тепер давайте пройдемо. Давайте пройдемо Лімбо. Лімбо — це уровень Memory. High Objects. Та мені пофіг на High Objects. Хто мог создати оцей уровень? Це просто якісь титани. Тут стільки оцього роботи, я думаю. От уже це. Я б це строїв десь місяць. Оці шарики, кстати, убивають, я не знав. Я думав, вони просто так летять. Тут нічого просто так нема. Як це можна запомнити? Хто це може пройти? Я думав, він взагалі не сложний, типу, тут просто треба запомнити кучу всього. А оказується, тут ще є таймінги, ну, короче, вся ця фігня.
Тут вообще це просто якийсь отпад. Оце вообще ужас. Як тут щось можна понять? Secret Wave у мене. І він ще длиться три минути. Прикиньте. Secret Wave. Що происходит? Оце вообще. Тун-тун-тун. Тру-ту-ту-ту. А можна мене телепортировать? Алло? Стрелочка. А воно саме проходить цю стрілку, чи що? Я не понимаю. Просто я нічого почти не нажимаю. Ё-моё. Оці закривашки. Хто це може пройти? Це титани якісь. Це вообще жопа. Тут. Як це можна запомнити? Це теж оці стрілочки, що біля орба, вони вбивають. Прикиньте. Просто тикаємо. Нічого страшного, що я там на шипи попадаю. О, тут ключ. Я вже потеряв його, я вже потеряв його. Я даже не знаю, як брати ключ, если честно. Ну, короче, я, по-моему, я не знаю, взяв чи ні. Давайте посмотрим. Походу, я нічого не взяв, бо не появилась надпись Лімбо. <gasps> Я взяв ключ на який надо. Офигеть. Чисто оцей. Чисто на рандомі взяв. Так. Давайте пройдемо. М. Ні, це не хочу. Оцей Lightning Road. Це мой самий перший мій- Ой, Easy Demon. І єдиний, який я пройшов. Я зараз тренував. Ща. X, X це такий.
Тоже такий оцей шивер ще б тренував. Давайте попробуємо шивер. Та добре, плей. Поехали. Ну, казалось бы, что сложного? Луна. Красиво, фонари. Об фонари нельзя вмерти. Ту... Ту, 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 ту. Там ключ був, я знаю, но... Супер. Ту, ту. Ту, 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 ту. Ту, ту, ра, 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 ра. Супер, мене взагалі перевернуло, не перевернуло назад. Там далі, по-моєму, йде якесь... Оце треба запам'ятати на орбах, що там як назим- нажимати вроді. Я ненавижу цей орб чорний. Самый мой нелюбимый орб. ноль з двох. Що значить ноль з двох? Ключі, що ли? О боже! Oh my God! Под, подстава. Так, давайте попробуємо X пройти. А, де воно? X, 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 X. X X L. Супер. Ну, я давно не грав уже, я забросив, бо в мене не получалось. Я не грав його десь дві неділі, думаю. Та що таке, що не так? Ну, поясніть мені. Та ну, боже, боже.
Угу. Та пошел ты в сраку. Понял. Wave Challenge. Давайте Wave Challenge попробую. Що тут? Пошел в сраку. Не хочу таке проходити. Wave Challenge, давайте. Не, подождіть, а де... М- Я якийсь такий уровень грав класний. Для практики називається. М-м-м. Кри... О, давайте Crazy Time. Самый нелюбимый мой э, режим — це паук. Ту-ру-ру-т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 у. О, есть! Та-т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 а. Тихо. Ну нажимайся, нажимайся, що ж це так? Чого не нажалось, я не понимаю. Як я цю стрілочку проходжу, це для мене диво. Нет, нет, нет! Спокойно. Ну нажимайся! Что дальше? О! О боже! А! Я забув. Ай, блин. I'm crazy. Yeah, I know. Что сейчас? Ага. Готовимся. Тыкай! Спокойно. Пистолет.
Що сейчас? О боже! Сейчас надо буде стрелять. Що сейчас? вісімдесят два! Все, ладно, давайте не буду проходити цього Crazy Time. Давайте я чисто подивлюсь на Crazy Time три. Ну-ка, які взагалі є інсейні? О, Crazy три. Во він. Та play. Давайте подивимося, будь здоров.
Спасибо.
О, да. Ого. Ого. Якийсь монстр. Спокійно. Мені треба дойти хоча б до кудись. Побить мой рекорд. Ага, поб'ю. То ёпта. Ми з якої шляпи вилазимо? Что? Сука, об коробку отбився. Так можна було? Я об шарик розбився. Все, спасибо, я наигрался. Супер Сонік. Що таке Супер Сонік? Давайте поиграем в Супер Сонік. Посмотрим уровни. Ого. Музика оцей. сім процентов, нифига себе. Та побий рекорд. Та все, пошел ты в сроку. Так, что у нас? Винди, Windy Landscape, что? Качаем. Insane. Е, моя мечта — це пройти Insane хоча б. Ого. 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 Ого-го.
Все, ясно, виходимо отсюда. Дуело мастер. Давайте попробуем. Insane, без огонька. Two player mode, что? Алло? А, понял. Тут, значит, надо пробел нажимать на, од... на одном. Что? Що не так я роблю? Я не поняв. О. Ё-моё. Та ё. Та ё. Надо розовый нажать. Надо раньше нажимать. Та й с- Просто зажать потом. Ого-го, я... Все, спасибо, хватит мне. Акрополіс. Що таке Акрополіс? Давайте. Ой-ой-ой. Ого. Шо? А, тут невидимі штуки, понял. Та пошел ты, понял. Акрополіс. Полтергейст Крейзі два? А ну-ка. Що таке Crazy два? Музика із Crazy Time. Та с... Та йоу. Та йоу. Та йоу. Я мастер этой игры. Да ё...
Що? А, це потім запам'ятати. Поняв, поняв. Да. Знаєте, що я можу пройти? Я можу пройти ще. Називається. Так, ну дивіться, що я оце написав, це просто так. От. А ну-ка, щас. Хай Objects, добре. О! А, тут теж two-player mode. Я це можу пройти. Це easy. Де я? Чо я кубік? Алло? Добре, я знайшов Secret Wave. Смотрите, какой уровень. Його зараз верифіцирують вроде. Гриф. Боже, що це за монстри? Луна якась. Чо я посередині? Боже, що происходить? І як з декораціями це можна пройти? А чо я назад полетів? Що за мною происходить? Боже, як це люди проходять? Вони що, психопати це проходять? Де я? Я себе не бачу. Ё-моё! Я себе не бачу реально, де я? Во, бачу.
Ура, я пройшов! Тільки щось не в ту сторону. Спасибо. Що ж, а на цьому я говорю вам. А, то есть я верифицировал цей уровень даже, прикиньте. Все, ви можете проходити його, можете ставити оценки, ставити лайки. Короче, якщо вам понравилось це відео, ви хочете продовження, ставте лайки. Я пойму, що вам це е, подобається. Е, ставите три лайка, і зразу виходить нова серія по цьому геометричній даші. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, ставити колокольчик. Всім до следующих видео и всем адьос.